Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам цікаві новинки для дому, а також розпаковку. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Кухонне приладдя з підставкою, два ножі, ножиці та овочечистка 149. Пляшка пластикова для соусу 49. Форма для льоду 77 гривень. Набір пластиковий для ванної кімнати 3 предмети 450. Блюдо з червоної глини 199. Келих для вина скляний 169. Є ще ось такі красиві кольорові по 179. Чашка переливається скляна 49. Склянка низька 39. Кухоль прозорий скляний 59. Такі чашки приїхали по 69, 77, 74 в сердечка. Салатник склокераміка квіти 49. Тарілка десертна також 49. Такий салатник білий глибокий 109. 59 салатник скляний квіти. Є ще ось такий хвилястий за 64. Блюдо прямокутне склокераміка 69. Блюдо блакитне люмінарк 139. Салатник 49. Маленький прозорий скляний на ніжках 39. Баночка для сипучих 119. Чашка маленька 49. Чашка скло подвійні стінки сердечко 119. Цукерниця пластикова 4-ярусна 349. Баночки для спецій 249. Баночка скляна, кришка пластикова. Овочерізка 199. Лоток для столових приборів 49. Форма для випікання кексів 99, 12 штук на листі. Каструля скляна з кришкою 279. Ось така форма для випікання також скло 229. Каструля прозора скляна 399, 2-літрова. Бульйонниця мамина турбота 64, ложечка зажим для пакетів 49. Форма металева хвиляста для випікання кексу 55. Просили зняти огляд чайників. На даний момент є ось такий червоний та бежевий. Ціна 649, 2000 Вт потужністю.
Об'єм 1800 мл. Білий 399, 1500 Вт і ось такий металевий 399. Хочу показати вам свої сьогоднішні покупки. Це з магазину «Копієчка», дитячий шампунь для волосся. Іде зі знижкою, ціна 129 гривень. Наступна покупка – це дитячий крем мило пінка 2 в 1 з ароматом полуниці. Ціна 59,90. Серветки святкові зі знижкою 25, кулька цифра до дня народження і ось такий набір. А ще обов'язково маркери, вона дуже любить малювати. Цукор пресований 250 грамовий. Також згущувач сметани 4,90, приправа 9,90 та 7,90 до м'яса та до курки. Вага 25 грамів. Кальмари 44,90, 36 грамів. Далі йдуть покупки з магазину «Аврора». Блокнот іде по акції 29,90. Свічка для торта 19 і ось такий милий рюкзачок взяла. Він гарної якості, має відділення для термоса чи пляшечки і два відділення, одне більше, друге менше. Жувальні цукерки по 19, такі заколочки 19, тісто для ліплення 105. Це з магазину йде АТБ, така красива ручка 39. Наліпки до Великодня 39,90. Наліпок є досить багато, аж 4 аркуші. Всі такі гарні, яскраві, кольорові. Взяла доні ще набір лайнерів, та як вона дуже любить малювати, 10 штук. Вони досить класно малюють, ціна 55 гривень. Печиво 19,85. Лимони в АТБ 75 з копійками. Авокадо заважило на 40 гривень. Банани 75 гривень 85 копійок. Шоколад Very Peri 40 гривень, це з Аврори. З магазину Sinsay взяла ось такий килимочок, вона хотіла біля ліжечка. Це, здається, більше для ванної кімнати, але гарно виглядає, досить симпатично. Ціна 340 гривень, у мене була ще знижка, тому обійшовся на 100 гривень дешевше. Дуже м'якенький та ніжний килимок. Ну, а це для плетіння браслетиків та біжутерії 107 гривень. Ось такий набір. Буде мати чим займатися моя доня. Далі це з магазину Sinsay. Дуже красивий костюмчик. Штанішки йдуть укорочені і такий класний топ. Я кажу, з цими розмірами не вгадаєш, тут дана модель, це є 110-й. Переважно беру 116-ку, 122-й, але цей має бути добрий. Тканина 100% котон. Ось такі були сьогоднішні покупки. Дякую, що ви зі мною. Гарного дня, на все вам добре.